Вітаю вас! Ми з вами знаходимось в робочому просторі редактора Fotoshop. Давайте подивимось вгору. Перед нами рядок меню: Файл, редактирование, изображение, слой, выделение, фильтр, анализ, просмотр, окно, справка. Якщо ви звернули увагу, більшість команд меню сірого кольору. Це тому, що у нас з вами не відкритий жоден документ. Зліва на робочому столі знаходиться тоненька смужечка. Це панель інструментів, за допомогою яких ми з вами будемо робити різні дива в редакторі Fotoshop. Справа знаходяться допоміжні панелі. Ці панелі можна пересувати в різні місця, можна їх зменшувати, збільшувати. Можна зробити так, щоб всі вони прийняли вигляд ось такої тоненької смужечки. Але якщо потрібно скористатися любою з цих панелей, потрібно просто натиснути на кнопочку панелі, попрацювати з нею і, натиснувши на ці трикутнички, повернути її на своє місце. Якщо у вас нема цих панелей, ви можете їх викликати за допомогою меню «Окно». Ось тут вони всі перераховані. Перераховані всі панелі, за допомогою яких можна робити певні дії в редакторі Fotoshop. Давайте відкриємо, точніше створимо новий документ. Для цього потрібно натиснути меню «Файл», вибрати «Новий». В віконці, що відкриється, ми маємо зробити такі дії. Ім'я. Fotoshop пропонує дати новому документу ім'я без імені 1. Якщо вас це влаштовує, будь ласка. Якщо ні, наберіть з клавіатури своє ім'я для вашого нового документа. Наприклад, проба. Після цього потрібно вибрати розмір вашого документа. Скориставшись набором, можна вибрати размер Fotoshop по умолчанию, формат бумаги США, международный формат бумаги і так далі. Якщо ви виберете заказной, то в цьому випадку ви можете встановлювати свої розміри для документа. Давайте встановимо розміри. Тут воно вже мною встановлено, це стандартний формат А4, але зверніть увагу ось на ці віконця. Тут можна вибрати любі одиниці вимірювання, пікселі, дюйми, сантиметри і так далі. Давайте виберемо сантиметри, воно зручніше. Наступна опція – це розрішення або роздільна здатність. За замовчуванням тут стоїть 72 пікселі на дюйм. Якщо ви зробите більшу роздільну здатність, ваш документ буде більш чіткий, більш якісний, але в той же час він буде займати більше місця на вашому диску. Цветовой режим стоїть RGB – Red, Green, Blue. Крім цього режиму, є ще інші кольорові режими, але бажано його не міняти і використовувати саме режим RGB. Наступна опція – содержание фона. І Fotoshop пропонує білий фон для вашого нового документу. Тобто, якщо я натисну «Да», то мій документ буде створений у вигляді білого аркуша паперу. Якщо я виберу фоновий колір, то в цьому випадку мій документ буде того кольору, який колір має нижній прямокутничок, нижній квадратик на панельці інструментів. Якщо я виберу прозорий, тобто прозрачний, то в цьому випадку документ відкриється в вигляді шахматки. І це буде означати, що ми відкрили прозорий документ. Давайте виберемо білий і натиснемо кнопочку «Да». Відкрився наш новий документ. Що ми можемо в ньому зробити? Ми можемо в ньому щось намалювати. Для цього можна взяти, наприклад, пензлика, взяти колір і намалювати, наприклад, таку квітку. Але в більшості випадків Fotoshop використовують не для малювання нових зображень, а для того, щоб робити певні дії з тими зображеннями, які вже зроблені, коригувати їх, додавати, робити певні колажі. Тому давайте відкриємо ще якийсь документ, який ми вже маємо на нашому комп'ютері. Для цього натискаю меню «Файл», «Открыть». І вибираю з меню, що відкрилося, той документ, який я хочу редагувати. Ось, наприклад, таку квіточку. От відкрився документ з зображенням квітки. Зараз у мене два документи відкриті і лежать на робочому столі. Щоб цей документ нам не заважав, його можна згорнути, і він буде внизу на робочому столі чекати своєї черги. Давайте попрацюємо з документом, який ми тільки що відкрили.
Що ми можемо зробити з ним? Ну, по-перше, щоб його не зіпсувати, краще створити дублікат цього документа. Для цього треба скористатись меню «Изображение», «Создать дубликат». В віконці, що відкривається, Fotoshop пропонує нам назву нашого дублікату. Якщо вона нас влаштовує, ми можемо натиснути кнопочку «Да». Якщо не влаштовує, то з клавіатури можна написати ім'я нашого нового документу. Мене це влаштовує, тому я натискаю кнопочку «Да». Тепер я маю два однакові документи. Оригінал згорнемо, попрацюємо з дублікатом нашого документу. Що можна зробити з цим документом? Наприклад, мене не влаштовує таке розташування квітки. Я хочу обернути її і зробити так, щоб квітка була розташована вгорі і була обернена зліва направо. Для цього я маю скористатись меню «Изображение», «Повернуть холст». В віконці, що відкривається, мені пропонують обернути мій холст на 180 градусів, 90 по годинниковій, 90 проти годинниковій, отразить по горизонтали, отразить по вертикалі. Ми з вами домовилися, що ми хочемо розташувати квітку в верхньому лівому куточку. Для цього я вибираю 90 по годинниковій стрілці. І ось моя квіточка опинилася на тому місці, на якому я хотіла її побачити. Що ще можна зробити з цією квіткою? Наприклад, я хочу взяти її в рамочку. Тобто збільшити не розмір самого зображення, а збільшити розмір холста, на якому знаходиться це зображення. Для цього я натискаю меню «Изображение», «Размер холста». В віконці, що з'являється, я маю встановити збільшену ширину і висоту мого зображення. Причому я можу збільшувати в різних одиницях вимірювання. Давайте збільшимо в відсотках. Зараз перед нами 100% нашого документа, і наш документ він закінчується саме зображенням. А ми хочемо додати до нього рамочку. Тому ми збільшимо саме холст, не документ, на 10%. І ширину, і висоту. В принципі, можна було би натиснути «Да», але давайте ще подивимось на оцей квадратик. Зараз у мене виділена серединка цього квадратика. Це говорить про те, що мій холст буде збільшуватися в усі боки. Якщо я виділю верхній прямокутничок, верхній квадратик, то холст буде збільшуватися вправо і вниз. Якщо я виділю нижній квадратик, то холст буде збільшуватися вліво і вгору.
Мені потрібно, щоб мій холст збільшувався в усі боки, тому я вибираю серединку нашого квадратика і натискаю кнопочку «Да». І ось дивіться, з'явився, давайте побачимо весь документ, трошки його зменшимо, з'явилася рамочка нашого документа. Бувають випадки, коли ви працюєте з документом досить великого зображення, і оці панельки інструментів вам заважають. <clears throat> Їх можна сховати, натиснувши кнопочку Tab. Бачите, їх нема. Ви попрацювали з документом, щоб повернути ці панельки інструментів назад і допоміжні панелі, знову натискаємо кнопочку Tab і можемо працювати далі. Що можна ще зробити з цим зображенням? Можна зменшити розмір цього зображення. Для цього вибираю «Изображение», «Размер изображения». На що тут треба звернути увагу в цьому віконці? <clears throat> Якщо ми хочемо, щоб пропорції нашого документа не змінювалися, ми обов'язково маємо покласти прапорець в опції «Сохранить пропорції». І тепер, якщо ми змінимо хоча б один параметр, ширину або висоту, наприклад, напишемо 500, то інший параметр зміниться автоматично. Нажимаємо кнопочку «Да». І бачимо, що наш документ став менший. Ми можемо і збільшити цей документ, але треба пам'ятати про те, що при збільшенні нашого документа зменшується роздільна здатність і, відповідно, якість вашого зображення буде гірша. Тому збільшувати треба обережно. Ну от, на сьогодні все. В цьому уроці ми з вами завершили основні вимоги Fotoshop, познайомилися з робочим простором вікна Fotoshop і побачили, що можна зробити з документом, просто відкривши його. До побачення, до нових зустрічей!